Привіт, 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 мої любі друзі! Вітання з Кобилянської. Як ви думаєте, де ми знаходимося? Чому я не на тренуваннях зазвичай, але в своєму спортивному жовто-блакитному аутфіті і з цим таким візочком, який я привезла собі з Києва роки два чи три тому назад, і просто його за свій час ні разу, ні разу не використовувала. І так все step by step. Ми знаходимося на Кобилянській, не з того боку, де зазвичай німецький дім, а ось тут, де неймовірний е, кав'ярня, ресторанчик еф ес плюс. Я вам розповідала вже неодноразово, тому що я тут е, час від часу е, куштую різні смаколики, е, абсолютна ціна, якість, і тут дуже-дуже-дуже класно. От, трошки, напевно, підійди ближче, бо далеко. Угу, давай, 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 трошки ближче. Мене знімкує хлопець, який тут працює. Ну, так що, дивіться, ці чудові петунії, вони не можуть нікого залишити байдужими. І тут на цій неймовірній терасі дуже лагідно, прям у вирі життя вулиці Кобилянської ви зможете відвідати чудові справи. В мене є декілька сюжетів. Зазвичай я от планувала зараз іти по своїм справам, трохи пізніше розповім. Але ж, але ж, трапилось знову ж маленьке диво, яке мені підняло настрій. Я в навушниках включила собі пікардійську терцію, тому що цілий ранок в мене був Київ, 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 пісні про Київ. І просто реально накрило, тому що ментально я зараз у Києві, це зрозуміло чому, де я хочу бути, де зараз моя душа. Але ми тут і зараз і робимо свою справу. Треба переключатися і робити щось з повсякденних справ, щось добре, хороше і жити далі. І так, я увімкнула вуха навушники і, звичайно, включила пікардійську терцію. Там міксово вони підбирають пісні, але ж їх репертуар такий величезний, що там є повністю різні-різні на будь-який смак пісні. Починаю я з старенького трамвайчика, а потім бачу, йде дівчинка в такому кантрі-капелюсі солом'яному, думаю, боже мій, ну це просто ну, моя людина, моя людина. Ну, не в таких довгих платтях, як я зазвичай ношу, а в джинсах, джинси кльош, така льняна сорочка біла. Це також дуже, і такий широкополий канатьє з широкими крисами. Думаю, боже, як стильнюче. Ну, я слухаю пісні, закінчується мій старенький трамвай і починається пісня пікардійської терції. Ка-ка-капелюх, капелюх, ка-ка-капелюх. Думаю, блін, ну це так кльово, це такий знак. Я вимикаю, витаскую навушники, підходжу до цієї дівчинки, її звати Василиса. Ми з нею розкомунікуємося, я кажу, що, Боже, ну ти уявляєш, по-перше, я продумала, наскільки ти класнюча, наскільки е, тобі пасує цей стиль, а по-іншому, слухай, просто зараз у мене цей ка-ка-капелюх. Думаю, блін. А вона каже, ви знаєте, мені так приємно, ви зробили мій день, я теж завжди роблю компліменти. Я кажу, ну це настільки природно, це настільки класно, і ви знаєте, мене перемкнуло. Так, Київ не пішов з мого серця, не піде ніколи, це наша країна, це найкраща столиця у світі, з найкращими людьми, тому що ми українці, і це факт. Але що такі речі, вони дійсно перемикають. Ну що, я йду з возиком, як ви розумієте, шпацірую на ринок центральний, колишній червоноармійський.
Е, в вухах в мене вже інші пісні пікардійської терції. І побачила ці квіти, думаю, ну блін, ну почну вам про це розповідати, тому що настрій ми робимо самі самі, гарними справами. А зараз я буду на ринку е, купляти, сьогодні в мене більше закупа, ніж зазвичай, це буде і м'ясо, і всяке різне. От, до речі, я подивлюся, як це все, ну, які ціни на, тому що я в м'ясний павільйон не заходжу, я зазвичай купую готову їжу. Але ж е, там так зараз багато усього. Напевно, там знімкувати не буду, тому що я там буду зосереджена на закупах. Закупа трошки більше, ніж моя звична. Але ж я хочу сказати, що вчора я вам знімкувала персиків просто купа купезна. В цьому році такі урожаї, що просто вау-вау-вау. сорок-п'ятдесят гривень ось такі гіганти. Просто, ну просто вау. Абрикоски так само п'ятдесят, шістдесят, ну, в залежності від розмірів, але красунчики. Купа огірочків, вже природні помідори з'являються, зелені купа, кукурузка бондюель, вже є кавуни, ну трошки ще рані, рано для них, купа м- голубіка, афіни, чорниці, малинка, ремонтантна полуниця, землянички вже немає, черешня вже другий чи третій сорт. Ну що вам казати? Одягаємо ка-ка-капелюх, та-та-да-дам, ка-па-капелюх. Або купуємо собі готову їжу в Ефесі, дуже смачно. Я тут дуже люблю лаваш, взагалі ціна якість. Купуємо собі квіти, слухаємо улюблену пісню, робимо собі настрій. І ще я хочу зробити маленький анонс сьогоднішнього дня. Сьогодні у Чернівцях подія. Я думаю, що я, скоріш за все, зроблю репортаж у відповідному аутфіті, і в мене вже є ідея, тому що це буде у стилі Жана Клода Мане. Я вже це все підготувала, це просто муа, цукерочка неймовірна. Але це буде потім трохи згодом. Сьогодні о четвертій годині шістнадцять нуль нуль в художній галереї на Франка буде відкриття виставки нашого художника, митця, творчої людини, чернівчанина, заслуженого громадянина міста Чернівці Броніслава Тутельмана. Броніслав Тутельман – це одна з визитівок Чернівців. Це так само визитівка Чернівців, як наш неймовірний майстер Лев Борисович Фельдман. Ну, тут багато про що можна розповідати, але це в окремому місці, в окремій темі розмови. Тому усіх шістнадцять запрошую на виставку. Це буде завжди цікаво, атмосферно. А я з піснею пікардійської терції «Ка-ка-капелюх» їду на ринок головний. Па-па!